Нагадаю, що ще у 2019 році, коли пан Єрмак був просто помічником президента України, президент України йому делегував перемовини з Російською Федерацією. Після успішних перемовин, що робить Єрмак? Президент його призначає в наглядову раду Укроборонпрому. Ви спитаєте, як це так? Ларьочник, людина, яка, окей, займається зовнішніми перемовинами, який сенс йому в Укроборонпромі? Після того, як Єрмак зайшов в Укроборонпром, наше підприємство перейшли працювати в однодневний робочий тиждень. В два рази скоротилося виробництво оборонного сектору. Є певні комплекси, такі як Ольха та Грім, які ми перестали повністю випускати з тисячами ракет. Це все сталося після того, як в Укроборонпром зайшов Єрмак. Тому, коли ми зараз бачимо таку систематичну зраду, коли не вистачає припасів, тих самих 120-х мінометів, мін, то треба розуміти не просто проблему, яка зараз існує, а як ми докотилися до цієї проблеми і хто конкретно зараз за це повинен відповідати. З самого початку за перемовини, за ту саму ганебну консультаційну раду, за яку підписав пан Єрмак, сівши за стіл з терористами, він від початку до кінця займався денаціоналізацією України, демілітаризацією. Він постійно президенту казав, що треба розводити війська, треба не стріляти у відповідь. Вони це все зробили Зеленським на пару. Тому коли ми кажемо, що там якийсь президент у Мотор Січі винен, то не тільки він винен, винен кожен з них, хто у всій цій цепочці був причетний до цього. Під час повномасштабного наступу ми отримали, як без єдиного пострілу вони Сумську область пройшли, нікого не чіпаючи, розуміючи, що там теж є стратегічне підприємство пана Фірташа. А ті регіони, ті області, де їм було організовано супротив, навіть там Чернігів, подивіться, вони його бомбили, і вони просто намагалися той самий Чернігів знищувати. Навіть той самий Ахметівський Маріуполь, який організував супротив росіянам, вони просто його вирівняли з землею. І це каже про те, що є певні договорники, і це договорники, на жаль, виключно діють під протекцію і Зеленського, і Єрмака. Без відома цих двох людей у нас в країні нічого не коїться. Вони дотичні до кожного рішення, яке приймається у нашій країні. Кожне судове рішення, кожне рішення стосовно перемовин, навіть історія з зерновою угодою, наші стратегічні західні партнери і Зеленському персонально, і Єрмаку доносили одну тезу. У цих договорах в першу чергу була зацікавлена не Україна, а сама Російська Федерація. Тому що за рахунок цього зерна Російська Федерація, їй вдається тримати під деяким контролем африканські країни, коли вона туди направляє це зерно. І були певні зустрічі з Зеленським і Єрмаком, коли наші західні партнери прямо їм сказали: ви можете вимагати все, що завгодно, і вони це виконають, навіть звільнити абсолютно всіх азовців. Це була пряма рекомендація Офісу президента. Вимагайте звільнення всіх азовців, тоді підписуйте цю угоду. Ніхто ніякі умови публічні Російській Федерації не поставив. Але ми побачили, як під час підписання зернової угоди там з'явився Абрамович. Тоді у мене виникає питання, досить логічне. Чи не скинув якусь пополняшку пана мільярдер, російський мільярдер Абрамович, представнику з Офісу президента, про що ми не дізналися, яка залишилася поза лаштунками домовленість між найближчим олігархом Путіна та українською владою? І чому українська влада не виставила умови повернення всіх полонених і потім підписання цієї зернової угоди? Всі мої справи, які зараз там знаходяться в суді, вони куруються виключно персонально Татаровим напряму з Печерським судом. Персонально Татаровим напряму. А зараз це дві справи, просто щоб нагадати. Це середній палець Зеленському, за яку те, що мені намагаються дати 3 роки, і друге за те, що я опублікував плівки Єрмака, де його брат торгував державними посадами. До речі, якщо спробувати цей ланцюжок витягнути, дивись, наскільки просто в суперзручній позиції виявилася Російська Федерація, коли отримала такого ларьочника, як Єрмак. Людина продавала через свого брата державні посади за просто копійки. А тепер уяви, у якій позиції, коли Російська Федерація просто скупила ці безліч просто ключових державних посад у Єрмака, розставила в Енергоатом свою людину там контролювати, у Службу безпеки України в регіонах розставили своїх людей. Наскільки зручно було, коли Російська Федерація отримала просто продажну людину, яка продавала все на світі. І коли, врешті-врешт, Єрмак виконав чудове своє завдання, продав все, що міг продати, Майже знищив Укроборонпром, повністю зупинив виробництво української зброї, почав відведення військ, коли Україна за останні там взяти 5 років була максимально слабка з точки зору там останні 3 роки з точки зору обороноздатності, тоді Путін приймає рішення нападати Україну, бо Єрмак чудово виповнив всі його задачі. І тому такі люди, коли вилазять, такі як Микитась, які знову почали тісно співпрацювати з Татаровим, і він настільки себе відчуває, що він Бога за бороду взяв, що може напряму вже дзвонити меру Дніпра і пропонувати йому хабар на 22 мільйони євро, розуміючи, що його прикриває пан Татаров в офісі президента. Тому це окремо раз підкреслює, що для цих людей нема нічого святого. Більше того, наскільки я знаю, у перші дні, коли почалося повномасштабний наступ Російської Федерації, навіть це писало у ЗМІ, що деяким представникам опозиційної платформи «За життя», які там з готівкою виїхали з України, задекларували їх там у той самій Угорщині, до цього був причетний Офіс президента України, який їм допомагав це зробити. Крім Татарова, який і Подоляка, який має шлейф історію про відносин з партією регіонів, я поки що інших там представників, які так тісно були колись з ними зв'язані, не знаю. А, Єрмак ще. Бо Єрмак свого часу був помічником народного депутата Ельбруса Тедеєва, людини, яка організовувала антимайдан в Києві, людина, яка контролювала цих тітушок, де, куди і як нападати. Більше того, ще, наскільки я знаю, Єрмак був радником пана Попова, людину, яка теж займалася, тісно співпрацювала з Януковичем і займалася розгоном Майдану. І ця людина зараз просто керує нашою країною. Прямий шлейф партії регіонів, людина, яка чітко співпрацює з Російською Федерацією. І ми зараз, у мене, чесно кажучи, я просто іноді, ну, у мене волоси стає дибким, я дивуюся, ну як так може бути? Ну як? Ну сотні тисяч людей гинуть. Ну, і ця людина продовжує абсолютно вільно себе відчувати. Більше того, ще більше посилила свій вплив у всіх напрямках, іначе має супер якийсь імунітет.